Вітаю.
Путін е, знову не дивує, і Путін знову демонструє, в принципі, все, що він демонструє завжди. Називає українську владу нібито нелегітимною, терористичною і знову ж таки відмовляється зустрічатися на рівні лідерів. Очікувано було, що Путін все ж таки знайде причину не зустрічатися з Зеленським.
Е, звісно, це було абсолютно очікувано. Я думаю, що, ну, навіть не те, що я думаю, я знаю, що в нашій владі теж насправді не розраховували на те, що ця зустріч відбудеться найближчим чином, хоча а, про неї розмовляли в тому числі з сенаторами, які нещодавно при-, прилітали до Києва, приїжджали, це Блюменталь та Ліндсі Грем. Вони, президент особисто доніс, що, що вони прагнуть такої зустрічі безпосередньо за участі Трампа. Там мотив, чому це не було передано, щоб продемонструвати, власне, що ми дійсно готові сідати за стіл перемовин навіть з Путіним, тому що саме Путін вирішує подальшу долю війни з боку Росії, що це там не робиться на якійсь середній ланці. От. Але Путін, звісно, що не збирався погоджуватися. І там Росія максимально продовжує затягувати час. Ми бачимо це, і навіть там наступна зустріч в рамках так званих перемовин, ну, вона очікується там не раніше кінця червня, тобто, ну, по суті, таких раундів буде ще протягом літа, я думаю, декілька, і вже, можливо, ближче до осені ми зможемо вийти на якусь а, примарну можливість все ж таки зустрічі на рівні лідерів, і то я сумніваюся дуже, що Путін врешті погодиться зустрічатися з Зеленським, тому що їхня апеляція була там протягом останніх, як мінімум, декількох років про те, що Зеленський нелегітимний президент. Це трошки ускладнюється зараз комунікація цих меседжів, тому що Трамп все ж таки комунікує з Зеленським, і важко зараз закидати Росії Трампу, що він спілкується з нелегітимним українським президентом, тому що Росії тут вони хочуть всидіти на двох стільцях і продовжити подальшу співпрацю з Росією і тільки інтенсифікувати її, тобто пришвидшувати, збільшувати, але і наголошувати на тому, що там е, київська влада, українська влада, вона нелегітимна. Ну, це достатньо важко робити, тому я думаю, що не буде е, ні ствер... ні, ні так, ні, е, ні, ні. Не буде відмови, але буде намагання постійно а, знижувати цей рівень перемовний, там, зустрічатися на рівні технічних груп, як це, по суті, відбувалося вже два рази в Стамбулі.
Пані Юлія, можна це розцінювати? От видно, що Путін затягує час. Можна це розцінювати, що він просто чекає втрати інтересу з боку Трампа, тому що якось Трамп заявляв, що якщо ви не домовитесь, я взагалі умиваю руки і не буду до цього дотичний, займайтеся своєю війною самостійно. От може бути таке, що Путін просто хоче втрати інтересу з боку Трампа?
Я думаю, що він не просто хоче втрати інтересу, я думаю, що він хоче ще й пропонувати співпрацю там і по Китаю, і по Ірану, і ми це могли побачити вчора по цьому повідомленню Трампа після їхньої годинної розмови, що вони якраз таки розмовляли про Іран, і, і загалом зараз дійсно увага у Вашингтоні дуже сильно прикутана по події на Близькому Сході. Дійсно, вони готуються там до певних активностей в Ірані, на Близькому Сході, і там більше, більше уваги Вашингтону вже зараз. Тобто, насправді, говорити про те, що аж така велика увага є до України у Вашингтоні, там вже станом там, на останні декілька місяців, ну, це точно не так. Рівень уваги сильно знизився, і я це побачила навіть особисто, почула, коли перебувала у Вашингтоні. Увага прикута до Китаю, знову ж таки, до Ірану. Але Путін і його оточення, яке в тому числі спілкується зараз з американцями, це не тільки Кирило Дмитрієв, там це і інші непублічні канали і посадовці, і навіть олігархи, наближені до Кремля, вони точно намагатимуться робити все, щоб продемонструвати, що це, щоб не просто, щоб там втратили увагу. Повторюся, що вона і так, на жаль, не на найвищому рівні до України. А щоб продемонструвати, що Україна – це країна, з якою неможливо домовлятися, і буде, буде максимально, ну, буде робота на меседж про те, що саме з українським президентом неможливо домовитися, знаючи про е, таке особливе ставлення Трампа до Зеленського. Воно є, і Трамп навіть там сам цього не особливо приховує. От, тому я думаю, що буде якраз таки більш робота саме по цьому, тому що е, в Росії прекрасно, ну, там все ж таки працює ця дипломатична е, школа, і вони розуміють, що абсолютно прибрати увагу з України не вийде.
Перш за все, тому що ця увага є дуже великою в Конгресі. От в Конгресі є а, у нас велика група підтримки, тому а, відвернути увагу від України не вийде. А от нашкодити нашим відносинам, безпосередньо відносинам Трампа і українського президента, ну вони на це розраховують.
Ви гарно зауважили, що, в принципі, таке собі ставлення у Трампа до Зеленського. Хоча, бачите, Зеленський зняв важливу умову для зустрічі на рівні лідерів, що будь-де, будь-коли, навіть якщо Росія не погоджується на припинення вогню. Чи, наприклад, оця ситуація не зачепить знову ж таки Трампа, що аеродроми, міст, ескалація якась буде нова, як, як каже Трамп. Як буде діяти Трамп, чи може у зриві переговорів знову звинуватити Зеленського? Тобто, з одного боку, Зеленський йде на всі поступки, аби зустрітися і домовлятися, а з іншого є ситуація Павутина, є також Керченський міст. Чи не зачепиться за це знову Трамп і скаже, от вони такі погані, не хочуть домовлятися?
Я не буду оптимістичним експертом, я скажу, що зачепиться і що це, я думаю, що це станеться вже найближчим часом, тому що я розумію, що це не остання така наша спецоперація в Росії. Ми будемо це продовжувати робити. І е, ту реакцію, яку я вже почула від е, американців, що з одного боку вони захоплюються зухвалістю України, з іншого боку, що це сприймається як дійсно е, намагання перешкодити оцим мирним зусиллям Трампа. Тобто навіть попри те, що там велика кількість, знову ж таки, конгресменів, сенаторів це підтримала, але особисто Трампом це сприймається як щось, що йому заважає. Так, ви молодці, але тоді виходить, що з вами неможливо домовитися, виходить, що ви ескалюєте. Ну, тобто він це може сприйняти і, скоріше за все, сприйме як намагання ескалювати. От, е, що важливо, щоб е, подібні місії, в подібні візити, як це було вчора, позавчора у Вашингтон, де в тому числі перебував заступник Єрмака Павло Паліса, який якраз комунікував щодо цієї спецоперації «Павутиння». І оце важливий меседж, коли фахівці а, е, роз'яснюють, і я знаю, що там був достатньо великий інтерес з боку сенаторів, е, коли приїжджають і на місці роз'яснюють, але це потрібно робити постійно, і якщо ми плануємо подібні спецоперації, тобто це треба буде робити ще раз і ще і ще.
Будемо і не зупинятися на цьому. Ми ж не ставимо крапку, а ставимо кому. Знову запрошую вас до розмови. Є про що ще поговорити. Юлія Забєліна, політична оглядачка, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Щиро дякую.